Як ви думаєте, от є різні думки і кажуть здебільшого, що все ж таки це не пошук найефективнішого менеджера до Міністерства оборони, а все ж таки є такий собі політичний момент політичної лояльності Дениса Шмигаля, якого зараз перемістили з посади прем'єра на посаду міністра оборони. А от як би ви оцінили цю рокіровку, яка зараз відбулася?
Я дуже здалеку тільки можу оцінити це все, тому що ну, треба розуміти, що там робиться всередині, і це велика загадка. Е, я думаю, що е, всі шанси є у пана Шмигаля стати успішним міністром оборони. Тому що те, що робилося в Міністерстві оборони до нього, це, ну, повна бездіяльність, безлад, інколи шкідництво. Тобто, от якщо просто почати слухати відповідних людей, там активістів з волонтерських фондів, тих іноземних радників, котрі повоювали за Україну і розуміють, що тут відбувається і так далі, тобто вибрати собі пул, до кого прислухатися, то можна стати просто, ну, зіркою, зірковим міністром оборони за всю історію України, який порятує нашу країну від того, що зараз на нас тут насувається. От, відтак, я от, чесно кажучи, не пригадаю взагалі щось, що пов'язано з Денисом Шмигалем, і, можливо, за цілих, от скільки вже років, багато років, і, мабуть, це плюс.
Так.
От, мабуть, це плюс. Якщо людина не вляпалась в якийсь великий скандал, то це вже якась унікальна риса і, можливо, навіть позитивна.
Тепер інший цікавий такий момент. Він сьогодні проводив першу нараду і спілкувався зі своїми підлеглими, відповідно зі своїми заступниками. І ми розуміємо, що зараз на даному етапі він комунікує з командою, яка працювала з Рустемом Умєровим. Але він з ними знайомий. І в цій історії, якщо говорити про те, що були проблеми в Міністерстві оборони, чи стоїть, на вашу думку, зараз питання перед Денисом Шмигалем? Він ж знає всіх цих заступників, він знає, на що вони спроможні. Ну, ну більш-менш. Чи стоїть питання і чи потрібно йому в цій історії все ж таки міняти команду своїх заступників? Ви кажете, що може стати зіркою за умови, якщо буде дослухатися до компетентних людей, може навіть бути зіркою Міноборони, чого ми не спостерігали до цього. Якщо слухати необхідних обізнаних людей, це і волонтерів, і військових, і залучати таких людей до спілкування і вивчення проблеми того, що існує в Збройних силах України зсередини.
Ну, я думаю, що йому треба буде там поміняти певну кількість осіб. От, і взагалі цей процес, він якби такий, що якщо він його почне, то, мабуть, скільки б він там не був на Міністерстві оборони, його важко буде закінчити, тому що там велика кількість тисяч співробітників, які, на мій погляд, абсолютно зайві. От від них точно можна позбавлятися, точно це ефективність самого відомства покращиться. Ну і, звісно, починати треба з найбільш там топових. Точно треба залишити Катерину Черногоренко, якщо вона захоче залишатися, тому що, ну, на її прикладі можна дивитися, яким чином може бути успішна людина в сфері оборони, яка от, ну, не є військовим, не виросла там не, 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 не на колінах у генералів і так далі. Тобто от Абсолютна е, опозиція до того, якби старого генералітету, який і чиновництва, не тільки генералітету, і чиновництва, який у нас зараз займається шкідництвом, і наскільки ця людина може бути ефективною всупереч тому, що навколо неї відбувається. Я просто, ну, це особисто знаю.
І тепер, звісно, важливі це стосунки між Генеральним штабом України, головнокомандувачем України і Міністерством оборони. Ось по цій лінії, наскільки складно, а можливо просто буде Денису Шмигалю функціонувати і працювати в статусі міністра оборони, на вашу думку? І чи вдасться налагодити коннект необхідний, якісний між Генштабом і головнокомандувачем?
Ну, дивіться, я не вірю в те, що Міністерство оборони займе в цій ситуації, в цих складних політично-економічних військових умовах те місце, котре воно мало б займати. Насправді, по положенню про міністерство, по правовій задумці, міністерство – це орган, котрий реально керує, реально керує Генштабом, реально керує е, головним управлінням розвідки і так далі. Ну, оскільки у нас така інший політичний ландшафт, інша політична е, культура, то, ну, я не думаю, що це от Шмигалю, який ніколи не визначався якимось вибуховим характером, е, що він саме таким чином піде. Але, е, в принципі, якщо хоча б ретельно, е, належним чином виконувати ті функції, котрі пов'язані з Міністерством оборони по забезпеченню тилу, по забезпеченню фронту новими розробками, старими розробками, по відшліфовуванню хоча б якоїсь нормативки, котра буде захищати права звичайних солдатів, от, наприклад, то е, я думаю, це буде величезний, такий величезний, дуже великий крок вперед.
Угу.
Тому що раніше те, що відбувалося, це повне невігластво, це повне, якби, ну, підчинення великої інституції, таких як Міністерство оборони, волі окремих персон в якихось військових структурах з сакралізацією того знання, яке нібито от є у цих військових, хоча насправді там ніякого знання ніколи не було.
Угу.
От приклад Резнікова, да, з його цим от фразою, ставшою його просто другим прізвищем «весільні дрони». Ну це ж не він придумав, це ж його генерали такого, ну, розвели, так би мовити. Да?
Угу.
Тобто тут потрібно просто розуміти, що хоча б не піддаватися на маніпуляції певних дуже деструктивних осіб, які до сих пір все, все одно мають великий вплив на армію, і вже буде краще для Міністерства оборони.
Як ви думаєте, якщо Денис Шмигаль з'ясує ці, я зараз без прізвищ, так, деструктивних людей, які залишаються в армії, він зможе зробити цей крок, щоб їх і добитися того, щоб їх прибрати все ж таки? Ну, деструктивна сила завжди працює проти, якої б вона б не було, за... і це дуже погано в умовах, коли країна воює, ми розуміємо.
Ні, дивіться, я, от чесно кажучи, я не, не очікую від чудес. Чудес я не очікую.
Від Шмигаля. Угу.
Тобто е, чистки в військовому керівництві, такі, як треба давно зробити, їх не буде. Е, тобто ми розуміємо, що Сирський дуже талановита людина, але ж не він один там все визначає, у нас є купа там абсолютно фантастичних генералів в лапках, от, е, які роблять дуже фантастичні речі.
В лапках.
Е, так, безумовно. Е, тому е, тут якби я не, не очікую, що така людина, от звичайний е, хороший клерк в окулярах прийде і почне їх всіх там ганяти. Не буде такого, давайте цього не очікувати. Але добре буде, якщо б хоча б він не буде йти на них, е, на їхньому поводу. От просто хоча б не буде вестися е, на всі ці речі, котрі, на жаль, повелися всі е, попередники.
Угу. В Армія Плюс зараз стартувало опитування про рівень задоволеності тиловим забезпеченням. Дуже часто, коли ми, до речі, оголошуємо збір для тієї чи іншої бригади, нам глядачі пишуть, а чому це ви збираєте гроші для це, ну, забезпечення ж існує, держава має забезпечувати. У мене запитання, чи знаєте ви про це опитування і чи, я не знаю, яким чином, серед кого воно проводиться, але все ж таки, як би ви оцінили, тому що це зараз про тилове забезпечення, це не про зброю, а просто про якість о, о, екіпіровки, про все це. От як би ви оцінили, наскільки якісно забезпечені наші зараз військові і які можуть відповіді отримати ті, хто зараз проводить опитування в Армія Плюс, і чи буде відповідна реакція, і чи є можливість це все, якби, якщо є проблеми, усунути ці проблеми?
Ну, дивіться, дуже сильно залежить від частини до частини. Дійсно, останнім часом я спостерігаю певні тенденції до покращення забезпечення.
Угу.
Тим не менш, система, котра би дозволяла притягати до відповідальності тих осіб, котрі вчасно не забезпечили солдат тим, чим потрібно. Наприклад, в моєму підрозділі людей, яких я набирав, відправили на базову загальну військову підготовку, і в результаті вони захворіли, тому що їм вчасно не видали відповідний одяг.
Одяг.
От питання в такій ситуації, гіпотетично, хтось має бути покараний? Має бути.
Безперечно.
Таких випадків тисячі у нас по армії, і я жодного не чув, що за подібний от проступок дійсно хтось там вилетів з посади, а тим більше реально був хоча б покараний. А це велика шкода, насправді, здоров'ю, обороноздатності нашої країни в таких ситуаціях.
Почула. Спасибі, пане Ігоре, вам за розмову і спасибі величезне, що вийшли на зв'язок і поговорили. Удачі вам і всього найкращого, пане Ігоре. Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України і народний депутат восьмого скликання, був у нас на зв'язку. І